Я завжди хотів бути ютубером, тобто почати знімати відео, але я не міг почати щось робити. Тобто в мене завжди була якась думка такого, що типа я хочу бути ютубером, я хочу заробляти онлайн, тобто хочу бути <laughs> як то, незалежно, мати якийсь бізнес в інтернеті, але я просто не міг почати. Тож для мене було багато, ну, типу, важко почати і щось робити. Тобто сама оця дія. Твій мозок завжди буде щось, якщо ти собі щось придумаєш, якусь роботу на себе поставиш, він буде це відвергати, типу, ні, мені це некомфортно робити, типу, ну, я не хочу, ну давай пізніше, або якщо, наприклад, ти там хочеш зробити щось серед людей якихось інших, тобто тобі треба якусь впевненість мати, і типу твій мозок буде такий, давай десь в іншому місці, ну тут забагато людей, типу, ні, ні. Тобто це все твоє, як його назвати, ящірний мозок, тобто, ну, він буде втікати від <laughs> самої дії, тобто він боїться діяти, він хоче тебе тримати в комфортній зоні. Але ця комфортна зона, вона може бути і шкідлива для тебе. Тобто, ну, типу, серйозно, ти станеш занадто комфортний, а потім ти не зможеш нічого зробити, тому що твій оцей от ящірний мозок, він так привласнить собі <laughs> твій мозок, що тобі просто буде, ну, важко, дуже сильно важко приймати якісь рішення. Тобто зараз ти можеш якось прокачати оцей от навичку приймання рішень. Для мене і зараз, тобто, важко щось почати робити. Тобто, наприклад, коли то в неділю в мене було челендж, тобто від 4 Hour Work Week, там треба, типа, релакс і <laughs> релаксувати в цьому, в публіці. Тобто лягти просто на землю і полежати 10 секунд. Але я не міг цього зробити, тому що мені треба було... Ну, мені не треба було, мій мозок просто відвергав це робити. Тобто він боявся робити те, що я сказав йому робити. Знаєш, і в цьому проблема, тому що завжди на нас ставлять якусь роботу, і твоєму мозку завжди важко наложити на самого себе роботу.
Я звідки знаю, що там приблизно не йду.
Тобто
Ну, просто зайшло.
Завжди має бути, ну, твій мозок навчився так робити, що має бути якась авторитетна фігура, щоб ставила на тебе роботу, тобто давала тобі якийсь дедлайн якоїсь роботи. Тобто зроби якийсь номер отакий от з математики там, або напиши там, коротше, я лох <laughs> на лобі в себе. Ти це зробиш, тому що тобі це зробили. На тебе поставили ту роботу. А якщо ти сам собі хочеш якусь роботу робити, то ясно, що тобі важче буде, тому що тобі треба стати цією авторитетною фігурою для себе самому. І це значно важче, ніж це звучить. Тому що в тебе є вже, як це сказати, по біологічному, безумовні рефлекси. Якщо ти то пам'ятаєш, або ти ще то навіть не проходив в школі. Тобто в тебе є так не безумовний, а умовний рефлекс. Тобто цей рефлекс вибудовується по роках, по повторюваннях чогось. Тобто в тебе вже звичка вибудовується, так. І тобі набагато важче буде ту звичку перебудувати під самого себе. Тобто, ну серйозно, якщо ти зараз, наприклад, в школі, ти зараз вчишся, тобі дають якесь домашнє, то ясно, що тобі набагато легше буде зробити спочатку домашнє, а потім посидіти в телефоні, тому що так сказав твій ящерний мозок. <laughs> Але якщо би ти, наприклад, сьогодні застелив своє ліжко, то ти би вже отримав якісь там очки, там, experience у від того скіла, тобто це от брати, ну, робити дію. І ти би вже трохи його прокачав. Тобто треба бути за щось відповідальним. Ставити на себе роботу і робити її. Але знаєш, це завжди важко, якщо ти не знаєш, як це почати. Тобто і тому ти будеш шукати щось в інтернеті, щоб як, типу, почати робити роботу самому. Як звільнитися від цього її авторитетної фігури. Тобто це от вчительку, там, маму, я не знаю, хто там в тебе є, який весь час задає тобі роботу. Ти маєш стати такою авторитетною людиною для себе. Але, типа, як це робити?
Так банально приймати дію. Тобто, я не знаю, чи це правильно буде йти через біль, тобто через те, що твій мозок не хоче, але хоча б якось так робити щось. Наприклад, я не знаю, лягни в публіці, там, коротше, 50 людей, і ти по центру лягаєш. Я знаю, що твій мозок не буде цього хотіти робити. Але якщо в тебе трохи прокачаний скіл, оцей от брання дії, тобто робиш дію, то тобі набагато легше буде це зробити, тому що в тебе є і впевненість в собі, і ще й ти можеш робити все, що ти собі скажеш. Тобто для мене було легко лягти, тобто, ну, мені взагалі не було там стидно чи що там. Просто я не міг почати, тому що як то вибрати правильний час. Хоча там не було правильного часу, я міг то зробити завжди. Але, як кажу, мій мозок просто не хотів це приймати, що я можу це зробити. Але я це зробив. І це добре. Я прокачав свій скіл. Тобто думай про свою оце от брання якоїсь дії. Та не брання, а діяти. Як прокачка якогось скіла. Тобто те ж саме, купити собі блокнот. Отакий от. І записувати туди. Типа, оці от свої глибокі думки. Це вже буде, ну, дія. Ти вже якось прокачаєш свою впевненість і також оце от можливість діяти. Для мене теж було важко, типу, почати. У мене цей блокнот, він стояв тиждень, потім я почав в нього писати. Хоча це ж легко, тобто взяти, написати, що тебе турбує, тобто навіть посидіти. Посидіти над тим блокнотом, написати хоча б 5 слів, це вже якийсь прогрес. І дивись, і зараз в мене вже, я закінчую його, тобто в мене, дивись. Так що, та. Роби хоча б якісь маленькі речі, щоб, вибач, щоб підкачати свій навик оцей от діяти. Я також рекомендую читати книжки, але я думаю, що не кожна книжка підійде. Тобто якісь книжки по самопідприємству, бути самопідприємством. Можливо, книжки з тим, як ну, типу, як розвинути бізнес тобі допоможуть, тому що саме ж бізнес — це брання оцеї от дії. Тобто ти робиш дію. Я би порекомендував на рахунок цього почитати книжку 4 Hour Work Week. Зараз я її покажу. Типа, Оця от книга. Оця от книга. У мене на англійській мові є. Оце от вона якраз про продуктивність, там як брати дію, тобто і все. І оцей от автор, типу, <laughs> Тім Ферріс, він тебе проведе і покаже тобі, як робити дії. Ну, як робити дії, не так. Як діяти, тобто, як перестати боятися робити щось. Як почати хороше життя. Тому що ясно, що ти зараз, наприклад, хочеш там вийти з депресії, але ти не можеш почати діяти, тому що ти просто боїшся. Боїшся щось поміняти в своєму житті. Так ось, дивись, береш ту книжку. Це книжка про бізнес, але по суті вона тобі допоможе <laughs> майже всім. Вона тебе навчить просто діяти і приймати якесь рішення, тому ти просто прокачаєш свій навик і вже будеш нормально ставитись. Я рекомендую слідувати всьому, що говориться в цій книжці. Тому що якщо ти просто будеш читати, тобто, то ти нікуди не прийдеш. Ну да, ти отримаєш знання, але не такі. Ну, типа, ти все одно не почнеш діяти, якщо ти просто отримаєш знання. Я не кажу тобі починати зразу бізнес робити. Тобто, якщо тобі 12 років, то на що тобі бізнес робити? Що мене дивиться 12-річні діти, що за фігня? Але все одно, тобто, треба почати щось робити, щоб потім щось робити. Це логічно, да? Думай про цей от навичку діяти як про скіл у ігрі просто. Типу, в тебе, наприклад, там, знаєш, як в ігрі там є якісь скіли, тобто, наприклад, там сила, там магія якась ще, не знаю. І там є такі от рівні, тобто є XP, ну, типу experience, типу досвід. І ти кожного разу щось робиш, робиш, робиш спеціально в цій сфері. Тобто, наприклад, читаєш, читати теж прокачує, тобто, але якщо ти щось імплементуєш, то <laughs> набагато більше. Тому ти щось робиш, щоб прокачати це от діяння і просто ти зразу прокачуєш свій скіл, тобі потім стає комфортніше. І потім, як я казав десь раніше у відео, тобі буде легко просто лягнути посеред 50 людей.
Тому що в тебе прибавиться і впевненість в собі, тому що ти знаєш, що ти можеш щось зробити, і ще й в тебе прибавиться саме, ну, типу, можливість діяти, тому що ти можеш це зробити. Ти знаєш, ти можеш. Тому що ти віриш в себе. А, і ще одна річ, яку я хочу сказати тобі, що вір в себе. Вір в себе. Не думай, що ти якийсь лох, який нічого не може, типу. Тобі треба вірити в себе. Якщо би <laughs> ніхто не вірив в себе, типу, то де би ми зараз були? Якщо б, ну, типу, тобі треба просто почати вірити в себе. А, йо-моє. Віра в себе, вона дає тобі такий оцей от буст, як то, ну, хай так буде. Буст до впевненості, типу, ти зможеш зробити все більше і більше. Тобто, говори собі, замість того, що я не можу, я можу це зробити. Тобто, це легко. Думай, що це щось легке. Але все одно, типу, <laughs> не зупиняйся на тому, що ти скажеш собі, це легко і нічого не робиш. Тобі треба щось робити. Якщо ти просто подивишся це відео і далі забудеш, що я сказав, тобто, то на що ти то дивився? <laughs> Тобто, щоб згаяти час, чи що? Я, звісно, розумію, що зараз мої відеоуроки, типу, вони не такі цінні, як мають бути, як я хочу, але я стараюсь над ними. Я даю людям... Я не даю людям, я... Як це сказати? Розповсюджую свої знання на світ. Короче, знаєш що? Прочитай эту книгу. Бажаю тобі успіхів <laughs> з твоїми діями. Пока.